Всім привіт! Ми на кухні і ми не готуємо. Як то кажуть, після 30 вже тягне до землі. Тут ми маємо спеціальну таку землю для розсади. Коштувала 9 злотих. Такий великий 20-літровий мішок. Тут моя папричка. Я її замочила. Така вона собі росте. Не дуже багато було насінь, але зараз вже вони зійшли, будемо садити пінцетом. Не знаю, чи то правильно, поправляйте. Такі мішечки купила на Тему. Вони, там написано, що вони так садиш в тому і воно потім розчиняється. Не вірте. Але посаджу в такому, бо інакшого нічого не маю. І просто буду розрізати та й пересаджувати. Так виглядає насіння. Бачите, посходило. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь і ставте вподобайки. Починаємо. Цікаво, як я тут маю посадити? Так, і тут я така хороша, хотіла поставити якусь гарну музику. І в мене не виходить. Хоч самі співайте. Тут я пробую, дивіться, який великий мішок землі я купила. А питання, що мені з нею робити? Вже частину віддала знайомій колежанці на роботі. І ще маю половину. Я ж думала, буду багато різної розсади садити, але ж одне ми планувати, а зовсім інше зробити. І то такі, знаєте, на Тему є мішочки для розсади, і ви маєте в них садити пізніше ту розсаду, воно має розійтися. Але почитала я відгуки. Ніфіга воно і за 2 роки не розходиться. Тому треба буде, напевно, ножничками обрізати і так садити розсаду. І заходжу наперед, бо то ще було десь 2 тижні тому, навіть може більше знято відео. В мене гарна велика розсада. Якщо хтось знає, як її ще можна підживити, то пишіть в коментарі. Лушпиння яєць маю, банан не знайду. Хоч не знаю, чи то поможе. І тут я намагаюся все гарно робити, але в мене виходить, як завжди. Щось пішло, як то кажуть, не туди. Добре, що хоч нічого не впало. Пізніше в нас ще буде дуже таке цікаве, я вам покажу ядодільню і те, що взяла в ядодільні безкоштовно. Тут теж там є свої такі місця хороші. І покажу розпаковку за 0 грош.
Хто має бажання, поділіться, що ви посадили того року, чи щось плануєте садити чи ні, і які у вас плани на літо. Бо в мене щось таке. На роботі всі кричать, що буде війна. Секундочку, живу я в Польщі. Прийшла супер ціна паштету 73, 72 злотих 99 грош. Я ще не можу заспокоїтися, як паштет може стільки коштувати. Поясніть мені, з чого цей паштет? З єдинорогів? Ну, ціни йдуть все вище і вище, вище і вище. Дякую, що є ядодільня, бо то хоч один великий плюс. А зарплата в нас, якщо чесно, не так то й збільшилася, бо ціни на дорожче. Але нічого, маємо теплу вже погоду, вже мінус 10 минуло. Бо вночі щось було мінус 7, мінус 8 пару днів тому. Вже гарне сонечко, тепленько, якось воно буде. Так що всім хорошого, гарного дня і не переживайте лишній раз. Життя покаже, як і що буде. Я навіть не пам'ятаю, на що я то взяла до рук. Ага, згадала, то я ж буду насіння садити. Я то називається, відео записала десь коло 2 тижні тому. Я буду кожну так мало. Я не знаю, як то мама садить стільки насіння всього, як то їй то не надоїдає. Знайшла таку штучку, легко поливати. І бавилася пару днів, пару тижнів. Зараз маю гарну велику розсаду, повторююся ще раз. Не так багато посадила тої розсади, як замучилася. То вся я. І то мій порядок.
Все виглядає.
І то кухня в квартирі.
Землі ще багато.
Дуже дякую, що зі мною.
Тут наш перець. Але, якщо чесно, я вже третій рік буду намагатися виростити на тялці перець.
І буде цікавіше.
Два перед тим жодного разу нічого мені не вийшло. Побачимо, як того року. Доброго ранку, у нас вже наступний день. У нас вже весна, крокуси. Я зараз планую йти в ядодільню, там була достава продуктів. Зараз трохи повикладаємо, пороздаємо. Так зараз наша ядодільня виглядає. Пусто. Один хлібчик є. А так за плечі. І буду то все роздавати зараз, викладати.
Виставила більшу половину і вже знову пусто. Тут маємо так хліб. І це все безкоштовно. Це все мало йти до смітника. Дивіться, яка олія. Рижова і арахісова. Ну і всім хорошого дня. У мене попереду ще робота. Так. Я тепер вже вдома і покажу сьогодні розпаковку за 0 грош. То моя морда. <laughs> Вона завжди, завжди десь мусить залізти. Чудо моє. Ну, побігли. Що ми маємо такого? Взяла з ядодільні половину хлібчика. Така олія з рижу. Ніколи такого не купляла. І що це таке, не знаю, але можна до смаження і до салатів використовувати. І з того самого картоніка ще така з арахісу олія. Теж, напевно, можна використовувати. Взяла авокадо. Ще одна олія. Паприка. Через те, що тут, ви бачите, трошки таке, то обріжу і піде. У нас паприка по 20 злотих в супермаркеті. Авокадо. Бо я ще поділюся, може. Взяла 300 грам схабу. Такі якісь, бачите, веган наггетси. Попробувати. Таку шинку. Скільки? 250 грам. Олія. Ой, вибачте. Авокадо. Так, давай, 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 давай. Шинка. Шинка. І це все. О, і такі я маю закупи за 0,0 грош. І дивіться, можна спокійно зробити якийсь обід. Маю м'яско, якийсь рис, картопля, вже щось зробили. На канапки шинку і ще маємо олію. Хто знає, скільки воно коштує, напишіть, але я пошукаю. І ще раз повторюсь, то все йшло до смітника. І дуже багато супермаркетів, то все йде в смітник. Але є один хороший, який дає до нас до ядодільні. Всім дякую. Класні закупи.
І наша третя страва, що в нас вийшло. Та порції малесенькі, але 5 злотих. Тут багато не розженешся. Салат з бураку. То буде похоже на воловину, але всі знають, що є ватроба свині. Найдешевше, що могло бути. Картопельки дві штуки, аж якби було три, було б краще, але є так, як є. Але 5 злотих на три страви на цілий день так, по мінімальному, не дуже розігнешся, не дуже розшикуєшся тим всім, але якось поїсти можна. То варіант, як вижити до зарплати. Всім смачного! Всім доброго ранку! Дивіться, який наш перчик вже класний і величезний став, правильно? Красота! Всім хорошого дня, хорошої неділі. Дуже дякую, що були зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео.